Є новина, друзі, агресивне завершення війни, Зеленський і довгий шлях та далекобійний Мерц. Дослухайте до кінця. В Трампа в Білому домі прес-секретарка заявила, що Трамп буде агресивно завершувати війну, і в нього є відповідна стратегія. Він хоче вирішити війну, питання війни дипломатичним шляхом. Ну, ми це бачимо, тому що він дав 50 днів. Це, ну, дуже великий термін, однозначно. І після цього, якби мають бути введені санкції, буде відбуватись тиск, і Трамп буде весь цей період, так як він і домовився з країнами НАТО, з Європою, постачати зброю. Тобто тиск буде відбуватися, я так розумію, і на фронті. Зеленський заявив, що реально 50 днів – це дуже великий термін, і що це жах, тому що кожен день для України – це втрати, це удари, ну, це абсолютно правильні речі. Також він сказав в інтерв'ю американській газеті, що реально треба натиснути на Путіна, тому що якщо не буде тиску на Путіна, то Україна сама цей шлях буде проходити дуже-дуже довго. Ну, тобто війна буде тривати дуже довго, тому що в нас немає реально можливості змусити Путіна зупинитися, тому що зараз питання зупинки Путіна, щоб він реально зупинився. І от перша новина про Трампа, і друга, вона показує, що все ж таки відбувається, знаєте, тиск такий на Трампа, він іде зівсюди, навіть журналісти американські питають, тому що оця прес-секретарка в Білому домі, вона відповідала на питання журналіста саме про те, ну, ви введете оці тарифи, та, і що зміниться, тому що в нас обіг, тобто в Америці обіг з росіянами 3 мільярда. Ну, вона каже, 3 мільярда немало, але він не розуміє в тому, що тарифи будуть для Індії, для Китаю і для Бразилії. От тому Китай і почав ще більше допомагати росіянам, тому що в будь-який момент, ну, реально проти них можуть бути введені тарифи. А Індія, до речі, вчора сказала, що вони вже шукають шляхи, ну, постачання іншої нафти, і проблем з нафтою в них не буде, якщо будуть введені ці тарифи. Тобто вони відмовляться від російської нафти. Тобто цей тиск буде однозначно відбуватися. Але правильно каже Зеленський, ну, це треба робити швидше, тому що реально нічого не змінюється. Путін після ультиматума Трампа не сказав, що ладно, давайте ми будемо вести перемовини, там будемо про щось домовлятися. Він не хоче. Він хоче далі вести війну і всі їхні сигнали про продовження війни. От такі новини однозначно треба тиснути, і добре, що Трампа і Білий дім про це питають. Наступне питання – це Мерц. Мерц проводив брифінг з прем'єр-міністром Стармером. В них там угода спільна про співпрацю між Німеччиною та Британією. І що цікаво, що Мерц сказав, що скоро, дуже скоро, це кілька тижнів, Україна отримає серйозну далекобійність, тобто серйозні якісь там засоби, які будуть бити вглиб Росії, і це покращить набагато ситуацію для України. Ну і в перемовному процесі, я так розумію, мається на увазі. Тобто ці удари, вони теж будуть змушувати Путіна зупиняти війну. І добре, що про це говорять, знаєте, прямо не говорять, що там постачають. Нам це не потрібно. Нам треба що? Нам треба припинення і завершення війни. А це може нас зробити одним шляхом. Це треба заставити Путіна припинити війну і посадити його за стіл перемовин. А це тільки заставити. Це тарифи, це далекобійність, це зброя, яка постачається, ну і всі методи, які можливі. А, до речі, 18-й пакет оцей санкцій, багатостраждальний, про який говорив Євросоюзу, він буде прийнятий. І Словаччина, і Мальта зняли своє вето, тобто вони домовились, і це теж серйозний удар. І примушення Путіна до миру. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь. В шапці профіля.